Осінь-красуня теплом нас зігріває, бабине літо в жовтні легенько павутинкою гойдається, літає. Розмалювала пензлем художниця в жовто-багряні кольори, і світло та тепло від різнобарв'я скрізь та навкруги. А вітерець гойдає жовтим листям й шелестить, розповідає казку осені та з нею гомонить. Він любить весело кружляти у танку з барвистими осінніми листочками-метеликами в лісі, сквері та в садку. Осінь фарбує усі дерева та кущі, кожну травинку, ласкає, ніжить теплим сонечком усе живе, немов дитинку. Вона дарує ягоди, гриби, плоди. Якщо гуляєш у природі ти. Барвиста та духмяна осінь-багата золота пора, щедро вродила плодами й квітами натруджена земля. Тепер спокійно спатиме аж до весни, коли прийде зима.